Так, ніяк не можемо вийти з хати. Кароліна мене питає всі ті букви. То буква Е, правильно?
Зробимо, тут якась змійка є.
<laughs> Змійка така цифра. Так, змійка цифра. Пише welcome. Ідемо, побігли. Зараз я тобі покажу туман на вулиці, такий класний. Може, встигнемо на нього. Давай, виходь.
А я хочу звати.
Нажимай на перший поверх. Так. Правильно, і закрити двері. Все. Молодець. Чуть не забули рюкзачок. Тато ще бігав до хати забрати, поки ми ще біля дому. Направляємося куди? В садочок. Ура!
А що тут таке?
Ого-го! Бачиш, який туман?
Туман видний.
<laughs> Великий туман? Так.
Так.
Дуже великий. Навіть нічого не видно, диви, сусіднього будинку не видно. Такий туман. Де?
А тут теж не видно.
Та?
Бачиш?
Бачу.
То я ж не бачила.
Зараз будемо їхати, буде дороги не видно. Реально, туман такий величезний.
А я хотіла равлика купити.
Хоча з того боку видно, що провидняється сонечко.
Ну, я хотіла равлика купити.
Добре, купимо равлика.
А давай ми його зловимо.
Угу. Дивися, тут навіть лобове шкло все в тумані. Все мокре. Ого! Як ми будемо їхати? Зараз треба щіточкою його витерти, правда?
Так. Давай поїдемо.
О, щіточкою витер все.
Поїхав.
Вихователька!
Нема виховательки.
Де?
Зараз ідемо її знайдемо. Може, вона в групі є? Може, сьогодні просто туман і ви на вулиці не зустрічаєтеся, а в групі. Що, і група закрита? О, ти дивись. <laughs> Є хтось? <laughs> Кароліна дивиться туди, під низ. Що, чи нікого нема? Ну, тепер утворилася пробка. Все, Кароліну завів в садочок і <laughs> тут не розвернутися, попри ті всі тумани. Ось чому я і говорив, що осінь теж буває класна, особливо коли от такий от туман. І воно зберігається з самого ранку. От я проснувся, туман був такий величезний. Зараз вже майже 9 година і ще він тримається. Не знаю, скільки він буде триматися, тому що в погоді писало, що сьогодні буде 25-26 сонця. Надіюсь, так і буде. Кароліну вихователька забрала, сказала, що вони сьогодні не будуть на вулиці, тому що мокро і бояться, щоб вони всі не похворіли. Так що думаю, що ввечері вже буде гуляти, то її заберу. Тепер погнали на роботу. Туман вже пройшов і наступило літо. Прийшло до нас сонце, жара, зараз вже тепло. Така от у нас осінь, так що погнали. Все, забрав я свого карапузика. <laughs> Така розбурхана вся. Треба буде зачіску зараз поправити тобі.
А хоч мені казав, де мама, а де тато?
Добре? Зараз, зараз. Зустрінемо маму, мама дома, а тато поїхав тебе забирати, йдемо до машинки, поїхали. Що, ти ще камінчики хочеш назбирати, та?
О, там
Ясно, тільки зробила, а тобі вже сподобались такі камінчики всякі класні. Хочеш голуба нагодувати хот-догом?
Так.
Та? Та він не буде їсти, купила таку от желейку у вигляді хот-дога. То твій хот-дожик.
А що відкрити?
Зараз мама відкриє. <laughs> Голуб вже тут як тут. Він чекає, що ти йому щось дасиш.
Ой.
<laughs> Загубила? Так. Все, хот-дог.
А давай йому дам.
Він не буде то їсти.
Він не буде то їсти.
Він любить тільки хлібчик.
Ой.
Ну.
Ой, хот-дог впав. Точніше, сосиска. Ти хоч голубу віддати ту желейку, та? Так мітишся до голуба помаленьку. Все, полетів.
Желейка така, що ледве її відкусиш, так тягнеться. А така тверда, ліпше би купила, там були ж такі гамбургери маленькі. От вони якісь набагато, напевно, ліпші і м'якіші, ніж це. Ну, це взагалі тягнеться. Можна зуби поламати. Ти на дерево хочеш залізти? Та? <laughs> І що будеш робити на дереві? Яблука збирати? Там є яблучко? Десь тут поміж гілок. А, он! Висить яблучко. Одне єдине.
Тату, залізай і ти мені кинеш яблучко.
А мені залізти і тобі яблуко кинути?
Так.
Ну, ти добре придумала. А ти мене будеш ловити, якщо я буду падати?
А я ж не можу.
Ну, ти не можеш, то я тоді не полізу, бо то небезпечно.
А можна я полізу, і ти мене зловиш?
Кароліна каже, тато, підсади мене на дерево. То небезпечно, маленьким діткам не можна лазити так на дерево високо.
Тільки людям?
Та, тільки дорослим. Дорослим можна.
А тату, залізай.
<laughs> Тоді тато залізай. Я не хочу лізти, Каролінка. Я боюся.
Тільки не бійся, тато.
Добре.
Тільки не бійся вас.
А якщо я впаду, то що тоді буде? М? Мене буде боліти ручка або ножка.
Тільки
Ти ж не хочеш, щоб тата боліла ручка або ножка, правильно? Я тобі яблучко можу купити в магазині, щоб його не зривати. Добре? Йдем?
добре.
Каже, добре. Зараз його помию. І не треба в магазин йти навіть.
О, яблуко!
На, ти ж хотіла так. Та. Помив, понатирав, диви, як воно блистить класно. Вона якраз таке хотіла.
Почистити тобі?
Вона любить зі шкіркою. Ти що, як чистити? У неї такі міцні зубики. Вирішено було йти додому, поїсти вдома, бо Кароліна зараз після сну нічого не їла, голодна і тому починає капризувати.
Атара. Ліжко.
Вирішили всі теж поїсти і вже вийти, коли сонечко сяде. Ну, що зробиш? Сонце тепер скорше сідає, приблизно 7 година, навіть скоріше вже темніє. Тому вийдемо вже в такий прохолодний період гуляти.
Дивись, тато, як він вміє. Дивися, дивися на телевізорі.
Та Кароліна дивиться, як роботи танцюють і показує.
А це як робить?
Отак.
Клас, молодець. І ще сильно хотіла той хот дог желейку. Щось вкусила два рази, віддала, каже, фу, вона не смачна. Потім йдемо додому вже, і вона каже: тато, а давай спечемо хот-доги. Придеться потім ввечері будемо гуляти, сходимо ще купимо тісто слойоне, сосиски в нас то є, польські ті, і зробимо хот-доги.
Дивись, тато. Дивись, тато.
Що там? Отак? Клас.